З нагоди річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну в одному із луцьких поштових відділень погасили поштову марку з додатковим номіналом ПТН ПНХ, розповів керівник волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак.
Випущений календарний штемпель з легендарними літерами ПТН ПНХ. До процедури спецпогашення запрошую наших шановних гостей. З Богом.
Серед перших покупців блоку марок лучани Сергій Данилюк і Віталій Рубаха.
Специфічний дизайн, такий, як має бути. Назва навіть дуже нормальна. Я рахую, в річницю вторгнення Москальської Федерації. Це дуже гарна назва.
Дизайн симпатичний, гарні марки. Сподіваємося, що будуть пророчими, як корабель. Спочатку цієї широкомасштабної війни стали колекціонувати, щоб на згадку було.
За словами керівника волинської дирекції Укрпошти Івана Люсака, марка благодійна. Каже, з кожного маркованого аркуша гроші будуть переказані на відбудову навчальних закладів, зруйнованих ракетними обстрілами російських військових.
Для марки використаний ескіз відомого художника англійського, який по всьому світу малює вуличне графіті. І в Бородянці, в Київській області, зобразив картину боротьби двох дзюдоїстів, коли маленький хлопчик відправляє в нокаут дорослого чоловіка. Картина є алегоричною і відображає сьогодення України, коли ми щоденно боремось з російським агресором.
Загальний наклад блоку марок – 1,5 мільйона примірників. На Волинь надійшло 2,5 тисячі, розповів Іван Люсак, керівник Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.